Всі ми підбиваємо підсумки року, коли ми ставимо цілі на наступний рік. Тепер переходимо до того, що більш цікаво всім, це як же ж писати самопрограмування на наступний рік. Ось головна ялинка, а ось там заклад, в якому буде бранч. Вау, боже, зараз щоденники, зараз ще вам розповім. Боже. Усім привіт, друзі! Я зараз збираюся на бранч про підсумки року, самопрограмування наступного, який організовую сама. Тут ви можете бачити величезний пакет з подарунками, з реквізитом. Хочу записати такий шматочок, де розповім про систему цю трошки більше, тому що я дуже сподіваюся, що цей влог вийде в період новорічних свят, коли всі ми підбиваємо підсумки року, коли ми ставимо цілі на наступний рік, коли ми мріємо. І дуже сподіваюся, що ця інформація вам допоможе. Ось така система, що завжди писати бажання на наступний рік, вона була в нашій сім'ї завжди, у мене було це завжди. Але, звісно, з віком, мені вже 21, я довершила цю систему, і тепер в мене вона прямо комплексна. Це не тільки про те, щоб побажати на наступний рік, а це безпосередньо і про те, щоб підбити підсумки цього року. І не лише у форматі так, поставлю, це готово, це не готово, тут я молодець, бо це зробила, тут я не молодець. Вона більш глибока. Про що вона для мене? Це безпосередньо винести уроки з кожного року. Взагалі цей рік, він у мене був один з найважчих загалом у житті, в емоційному стані, в стані змін. Я жила в такому дещо нерозумінні, що мені робити, як мені краще вчинити. Так, була у підвішеному стані, 12 аркан на рік, хто знає, той знає. І от я зрозуміла, що якщо цей рік, можливо, не був багатий на щось типу нові досягнення, суперпокупки, а це все в мене було написано в цілях на рік. Але я повернулася до цього переліку своїх мрій, бажань і зрозуміла, що більшість з них для мене просто не актуально. І навіть якщо я не виконала це, це не означає, що рік був поганий, рік був проривний з точки зору мого внутрішнього розвитку. Якісь головні події виписати, головні досягнення. Можливо, вони не були написані в цьому переліку до так, безпосередньо цього року, який я писала у минулому році, але вони також важливі. І якщо так подивитися, то насправді в цьому році здійснилися мої реально великі мрії, які були істинно моїми. Наприклад, поїздка в Корею. Тобто це те, що мені запам'яталося найбільше за цей рік в плані вражень, і мені реально цих вражень вистачило на весь рік, тому що це була настільки емоційно заряджена поїздка, я так її чекала, і ось вона відбулася. І дуже цікаво, коли я писала цю ціль собі на рік, я навіть до кінця не вірила, що це взагалі можливо, тому що мені здавалося, ну блін, ну де я, <laughs> а де Корея? Тобто це дуже далеко, це дуже дорого, це дуже довго, але в результаті от саме це здійснилося. І також взагалі були такі події, які я і не прописувала, але вони сталися. Наприклад, вивчити англійську на C1.
Я це писала, писала кожного року, але в цьому році, finally, я склала іспит з англійської мови TOEFL, який підтвердив мій рівень C1. Хоча скласти TOEFL такої цілі в мене не було. А так само під кінець цього року я стала стипендіаткою фонду Конрада Аденауера і тепер отримую стипендію в євро, дуже класно, щомісяця. Чи це було в моїх цілях? Ні. Підсумки року – це не просто про те, щоб подивитися на свої плани на цей рік, який ви писали, і сказати: так, це я зробив, це не зробив. Це про глибше, це про ось такий глибший аналіз. Так, друзі, ну що ж, я зібрана, ось такий у мене фінальний лук на сьогодні. Дуже тематично, тому що у нас такий трошечки стиль Бріджертонів, буде дуже красивий заклад, ну, потім побачите. Ось, зібрала, знову ж таки, сумку треба не забути. Трошечки в мене є переживання, але це більше про такі організаційні моменти, тому що загалом цей саме конкретно бранч буде камерним, буде 5 людей, враховуючи мене. Звісно, більше людей хотіло, і я б хотіла, щоб було більше людей, але багато хто написав, що вони вже вдома, вже там поїхали, наприклад, до батьків святкувати або не можуть, вже якісь інші плани, корпоративи, тому що сьогодні 22.12. Тобто так підготовка до Нового року, до Різдва триває повним ходом, тому розумію, що не всі можуть бути. До речі, якщо ви дивитеся цей влог, ви з Києва, то приходьте на наступні події. Сподіваюся, в наступному році також їх буду проводити безпосередньо. Ну що ж, все, ми з вами підемо, щоб не запізнитися, <laughs> так, тому що дуже важливо бути вчасно організаторці, тому все вже будете бачити уривки з бранчу безпосередньо. Пакет організаторки івентів. Ці колоди карт я віднесу. Це, до речі, мої авторські. Можете собі придбати з янгельськими числами. Це я несу в студію йоги, де вони продаються безпосередньо в Києві. Далі в мене тут передбачення, тут подарункові сертифікати, тут ось такі блокноти. Це не просто блокноти, це щоденники вдячності, подарую кожній учасниці. Колода карт, таро. У нас будуть розкиди, книжка також, в якій класно витягати передбачення, і для практик. Ну і, звісно, штатив, бо сьогодні я сама собі контент-мейкер. Вам поближче цей блокнот, це моя версія, буду брати його з собою додому, бо я їду якраз з Києва завтра. Отже, що тут всередині? Як ви бачите, тут на кожен день пишете дату, далі є цитата, за що ви вдячні, що зробить сьогоднішній день класним, тобто таке самопрограмування і позитивна афірмація. Це ви пишете зранку. І те, що ввечері, це хороші речі, які сталися сьогодні, і що я вивчила сьогодні, тобто якийсь урок дня. Одним словом, дуже прикольно. Я вела щоденник тільки вдячності цілий рік, весь 2024, це реально дуже класна штука. Тому буду тепер вести ось такий. Ну, або, можливо, буде якийсь новий, але поки думаю, що ось цей. Так, поки найбільше переживання, щоб не розірвався пакет. Такий girly girl пакет, який насправді дуже важкий, тому що тут всі блокноти, всі штативи.
Ось головна ялинка, а ось там заклад, в якому буде бранч. Загалом от район Золотих, це просто моє улюблене. Також ось тут буквально за рогом я святкувала день народження в дуже класній студії. І, до речі, також у форматі бранчу. Обожнюю формат бранчу. Не пізно, не рано, всі спілкуються. Так дуже luxury, богемно. Знаєте, такий стиль old money. Це у мене асоціація з бранчем. Та ще й в такому місці. Це учасниці зараз також ідуть, дивляться на ялинку головну. Краса, краса. Ось тут буде наш бранч, боже, як красиво. Любі ютуб-підписники, подивіться на першу гостю бранчу Камілу, вона завжди перша. А ми з тобою отут знімемося. Боже, ми з Камілою цілий рік разом, можна сказати. Мастермайнди, всі бранчі.
Я підписана ще з ЗНО, так що не треба.
Ну, в офлайні я маю на увазі.
Ще з тих часів.
Прям клас.
Ну та, в офлайні, та, вже рік.
Супер, боже, яка красива, просто подивіться. Я не можу, яка... Боже! Вау, боже, зараз буде unpacking. І я вже розповідала у влозі, які це щоденники, зараз ще вам розповім. Боже, яка краса. Тепер переходимо до того, що більш цікаво всім, це як же ж писати самопрограмування на наступний рік. Загалом там є вся система, я поєдную для себе систему самопрограмування і систему цілепокладання. Так, в чому основна різниця? Цілі – це цілі, це щось таке конкретне, це те, що я знаю, що я можу досягнути в цьому році, я знаю як, а самопрограмування – це отакі от більш сміливі мрії. Можливо, я поки не знаю, як я до них прийду, але я це все одно записую, тому що я знаю, як працює наша підсвідомість. Тобто, коли ми знаємо, чого ми хочемо, то наша підсвідомість, взагалі, ми починаємо помічати шляхи, як до цього дійти. Тому я поєдную систему цілепокладання і систему самопрограмування. Стосовно цілей, то знову ж таки, це така велика система. Тут розповім дуже-дуже коротко. Я пишу цілі за кожною сферою, наприклад, я плюс внутрішній стан, я плюс, там, наприклад, здоров'я, спорт, я плюс гроші, реалізація, я плюс медійність, я плюс друзі, я плюс стосунки. Тобто і так за кожною сферою прописую певні цілі, які я хочу мати. Те, що я точно в цьому році застосую, це те, що я буду писати менше цілей, тому що моя нотатка з цілями на минулий рік – це просто дуже-дуже-дуже багато цілей, і я розумію, що це не цілі, це просто от я написала для кількості ціль, і те, що я вірю, що я зможу встигнути зробити за один рік. Самопрограмування – це щось у форматі «я вже», тобто без хочу, без того, що буду, а як начебто це вже є в цьому часі. Наприклад, я побувала в Азії найкращим чином, відвідала Корею та Японію. Так, тобто вже начебто це відбулося самопрограмування. Наприклад, з цією я навіть не можу назвати це ціллю, тому що я поки не знаю, як це в мене вийде. Це саме буде весна.
В мене останній рік в університеті, тобто це диплом, тобто це іспити. Я не знаю, вийде це, не вийде, тому я напишу це з точки зору самопрограмування, не з точки зору цілі, бо, знову ж таки, поки для мене це достатньо розмито. Але загалом самопрограмування можна писати не тільки для того, в чому ви не впевнені, а й загалом для всього, і саме у форматі такого справжнього часу, як то кажуть, так? Тобто теперішнього часу. Ще про самопрограмування скажу. Також була моя помилка, що я його писала тільки на рік. Як на мене, самопрограмування – це те, що взагалі на більші періоди, ніж просто на рік. Тобто цілі конкретні на рік, там, де ти розумієш, що так, це можливо зробити за рік, самопрограмування – це про довші проміжки часу, тобто не ставити собі туди обмеження в часі. Тобто я напишу про Азію, і я не очікую, що це станеться тільки в наступному році, і якщо це не станеться в наступному році найкращим чином, то все, значить, самопрограмування не здійснилося і це не працює. Я напишу це загалом і знатиму, що це обов'язково буде, якщо не в наступному році, то пізніше. Так? Тобто самопрограмування для мене особисто це про щось таке глобальне, про щось сміливе, щоб дозволити собі мріяти сміливо. Ну і також бонусно скажу про карту бажань. Можливо, в цьому році я нарешті оновлю свою карту бажань, тому що минулу я робила на початку другого курсу. І, якщо чесно, мені здається, саме тому я не хочу її змінювати, бо вона найбільш магічна ever. Коли я її робила, я не знала ще, що я поїду в Канаду на обмін. Я пам'ятаю, як я туди клеїла картинку Будапешту, і буквально за декілька тижнів я поїхала в Будапешт, абсолютно не заплановано, тому що мені треба було робити канадську візу, бо мене обрали для обміну в університет Торонто. До речі, відео про навчання за обміном ви можете подивитися ось тут, воно є на моєму каналі, але тут я більше розповідаю про таку магічну історію, магічність цієї карти. А також у мене там усмішка красива наклеєна, і я ще тоді не ставила айлайнери. І ось після того, як я зробила карту, я от реально налаштувалася, що я займуся своєю усмішкою. Так, усмішка саме, не посмішка, Укрфілм момент. Можливо, в цьому році я вже зроблю оновлену, тому що багато що з того вже здійснилося, багато що мені б хотілося замінити, чимось доповнити, тому дай Бог мені сили зробити нову карту бажань в цьому році. Сподіваюся, цей відривочок був для вас корисним, а я побігла на бранч, тому що дівчата мене чекають в офлайні.
Усім привіт, друзі! Отже, я до вас із звітом про бранч. 22 грудня я організовувала чудовий girly бранч з дуже класною атмосферою, передноворічний, святковий. Тут я прийшла найраніше і розклала подаруночки кожній учасниці, а тут вже почали збиратися прекрасні учасниці. Ми посиділи в дуже затишному місці, в класній компанії.
Дівчата прийшли на бранч, аби класно провести час, познайомитися, поспілкуватися, але, звісно, ще й для того, аби зробити спеціальні письмові практики перед Новим роком, які насправді є дуже важливими, аби наступний рік пройшов вдало. Чому я так впевнено про це говорю? Тому що я на початку бранчу питала: дівчата, чому ви прийшли? І всі сказали про це. Тож ви бачите, що це вже у нас друга частина бранчу, і ми якраз робимо спеціальні письмові практики.